Всім привіт! Не було мені що робити, як на думку спала цікава ідея. Що якщо пройти P V Z два, використовуючи лише рослини з першої частини? Отже, перед початком проясню правила цього проходження. Перше. Я можу використовувати лише ті рослини, які є в першій частині. Друге. Використовування побічних здібностей заборонено. Сюди також входить ульта. Третє. Апгрейд рослин на вищий level також заборонений, бо рослини з другої частини без прокачки мають таку ж силу, як і рослини з першої частини. І четверте. Левела, на якому є конвеєри, я маю повне право проходити як побажаю. Думаю, це буде цікавий experience, тому бажаю всім гарного перегляду. А ми тим часом потрапляємо в початкову локацію. На ній ми довго затримуватись не будемо, бо це простий туторіал, майже точнісінько, як і в першій частині. А значить, і рослини тут такі, які нам потрібні. А саме горохостріл, соняшник, горіх, картопля міна та капуста. Ця локація просто ідеально підходить під наше проходження. Але час йде, і ми переносимось в Єгипет, який, можливо, буде початком моїх страждань на майбутніх локаціях. Але поки ми тут, можна з легкістю проходити початкові левела. День перший. Звичайний level, де з'являються зомбі, при вбивстві яких нам і будуть падати листочки, які, на жаль, використовувати не можна. Я думаю, ви також хочете його підібрати, але ми лише й будемо спостерігати, як він буде собі літати. На другий день нам дають побічні здібності та змогу безкоштовно ними скористатись. Але, як я і казав раніше, використовувати їх не можна, тому цей level було пройдено без них. День третій. Нам показують, що ми можемо купувати листки за гроші, що для нас є безкорисним. А ось що було корисне, то це капусти. Бо на цій карті дуже багато могил, а капуста, як ми знаємо, вміє шмаляти над ними. І ще тут з'являються зомбі з щитами. <laughs> Якими щитами? Коротше, зомбі, які носять щити. Їх доволі важко вбити без бумерангу, бо вони ходять мінімум троє підряд. Це явно велика проблема для моїх горохострілів. Після завершення рівня нам видають бумеранг. День четвертий, конвеєрний рівень, а значить, пройдено як звичайний. Так, для цього моменту зробимо виключення, бо гра просто заставляє нас прокачати горохостріла. День п'ятий, дуже легкий. Тільки ось з'являються зомбі з факелами, які, підійшовши до рослин, моментально спалюють їх. Що для мене буде немаленькою проблемою, бо рослина, яка його контрить, нам недоступна. Ось якраз ця рослина.
День шостий. Це конвеєр. Спочатку я думав пройти його по-звичайному, але побачивши рослини з першої частини, а саме капусту, горіха та міну, я вирішив використовувати лише їх. Ясно, що парочка капуст не справиться з гігантом та рядом сватів, тому мінус дві газонокосарки і рівень пройдено. День сьомий, такий же дефолт. І ось, потрапляючи в лобі, мене порадувала одна маленька новина. Якщо я буду заходити в гру протягом тижня, мені вручать візитну карточку на проходження майбутніх карт, а саме пеньок. Чому я так радію? Ну, по-перше, ця рослина є в першій частині, а по-друге, він тут дуже бафнутий. Про ці бафи розкажу, коли отримаю його. День восьмий – це взагалі якийсь прикол, де нам показують, як можна контрити зомбі з факелом. Ну, дякую, звичайно, але, по-моєму, він уже був. <laughs> Він, по-моєму, вже був, якби, ні? Ну, окей. Якщо ніхто не проти, я звідси це, ну, заберу. На цьому рівні мені вже довелось попотіти. А все через оцих зомбі, які кидаються костями, насравши все поле своїми могилами. Через це мені довелось скопувати соняшників та висаджувати капусти замість них. Так ще знизу, якби горохостріл не вбив цього зомбі, був би мінус ряд. Але, на жаль, ця ситуація знову повторилася, і на цей раз він уже зміг дійти і знищити весь ряд. Рівень дев'ятий. Знову двісті тисяч могил, тому щоб не повторювати помилки попередніх рівнів, я буду сразу використовувати капусти. Майже лишившись одного ряду, рівень було пройдено. І далі нам видають могилоїда, який в першій частині також є, тільки в цій частині в нього ремодель. Тому я не спішив його використовувати. Одинадцятий день гра сама вибрала рослини. Ніяких проблем, тут в принципі всі рослини, які я і використовую. Дванадцятий день. З'являється найживучіший зомбі цієї локації, що вбити його довелось навіть іти на такі жертви. Тринадцятий левел взагалі дуже легкий, враховуючи навіть те, що тут якісь соплі. Чотирнадцятий день знову тону могил, тому тактика катапульт. На п'ятнадцятому левелі треба захистити три соняшника, з цим також проблем не було, левел пройшовся з першого разу. Шістнадцятий день тупо дефолт. Сімнадцятий день ставить умову, при якій можна ставити лише чотирнадцять рослин, тому трьох соняхів і два ряда атакуючих було достатньо. Далі нам дають найбезкориснішу річ в цьому проходженні, а саме плюс один слот до ульти. вісімнадцятий день мій улюблений, бо тут просто треба висадити оборону і спостерігати.
Знову ограничена частина поля і рослин, ну але це ніяк не заважає, level пройдено. Після завершення нам дають імбу, яка була, є і буде метою в P V Z. А саме репітер. Якщо перекласти його назву, то вийде повторювач, який має гру слів ре-пітер, де пі означає горох. А чому імба, запитаєте ви, займає один слот, стріляє по дві горошини, має стильні брови та зачіску. Просто запам'ятайте, що відтепер більшість рівнів буде пройдено ним. Далі йде двадцятий день, на якому потрібно захистити чотири соняшника, що з двойними горохострілами і горіхами є нескладною задачкою. двадцять перший день гра знову забила нам пів інвентарю, пощастило, що всі рослини там з першої частини, тому, користуючись ними, level і пройдено. А це вже корисна річ. двадцять п'ять додаткових сонць початку кожного рівня. двадцять другий рівень, знову санкції на територію і рослини. двадцять третій день супроводжується гігантом, який винищив весь ряд. І останній звичайний рівень перед зомбосом, перед яким дають подвійні соняхи. Ось він, бос Єгипту. Спочатку я хотів провірити, чи є взагалі шанс пройти його рослинами з першої частини. Але гра навіть не встигла початись, і я зрозумів, що ні, нафіг. Тому він був переможений, як звичайно. Після чого відкривається наступна локація.